Я чекатиму вас, розпочавши таємне зізнання із колиски віків, що тріпочуть, мов серце в мені. Хай поніжить вуста медом раю Еллада безкрайня. Не потрібна вуаль, від сьогодні кружляю без тайн я, у нових почуттях ясним Фебом умить спломенів. Де відкриті богам, наче скрині людські таємниці, де замішаний хліб на халкідських незламних мечах, там чекатиму вас, незворушним і каміннолицем, а в душі буревій без обіймів гарячих не спиться, падолистом зі сліз мене спокій до нитки пропах. Хай паде Менелай у жертовник любові зомліло, хай в Амура вкраде незворушний Паріс мілий лук, щоб стріла віднайшла чуйне серце п'ятою Ахіла, щоб найтихша струна в ніжних надрах умить забриніла, та кохання душі заливали байдужість мілку. Є не тільки слова в арсеналі любовнім осяйні, у світ чадо дивлюсь, там то Пан, то Геракл, то Зевс, де ступаєте кров, розчищаю Авгієві стайні, сотень тисяч жінок ваше яблуко чвар одностайне, хай розквітне вогонь, мов завіт Прометея воскрес. Афродіто моя, не дозвольте зірватись Ікаром з пурпурових небес аж в Аїдове царство пітьми, мов на плечах тягар я схилився під поглядом карим. Ваших дивних очей, то невже поборовся намарно, кров'ю всіх ворогів опонентів долоні підмив. Віднайде ж Одіссей в океанах життя свою пристань, вже самотності дощ, ти моїми очима не плач. Як розтане війна, Колізей відбудуємо, звісно. Я чекатиму вас, як серпанок, на небо пречисте, наче хліба й вистав зачекався покірний глядач.